Дорогі випускники, бажаю вам щасливої дороги у ваше майбутнє та здійснення всіх мрій та побажань.
Що ти хочеш побажати нашим випускникам? Щоб всі мрії збувалися. Що ти хочеш побажати нашим випускникам?
Щастя, здоров'я.
Що ти хочеш побажати нашим випускникам?
Щоб все було добре.
Бажаю вам легких починань у кожній своїй задумці.
Що ти хочеш побажати нашим випускникам?
Щастя і здоров'я, щоб всі мрії збувалися.
Що ти хочеш побажати випускному класу?
Бути чемнішими і не обіжати молодших.
Що ти хочеш побажати нашим випускникам?
Щастя, здоров'я, много років прожити.
Що ти хочеш побажати нашим випускникам?
Щоб вдало поступили в навчальні заклади.
Що ви хочете побажати нашим випускникам?
Багато грошей.
Щоб здали добре екзамени.
Пам'ятайте про свої цілі, мрії, йдіть до них наполегливо. Завжди бачте світло в темряві.
Що ж, дорогий дев'ятий клас, прийшов і останній дзвоник для вас. Останній день, останній місяць, останній рік в школі. Бажаю вам бути здоровими, бажаю вам мати багато успіхів. Не забувайте те, що я написала вам на футболці, бути завжди хорошою людиною. Не тільки для людей інших, а й для самого себе. Бути чесним з собою і чесним з іншими людьми. Все.